Слухай, сине, а де твій клас? Де твій кабінет? Ти де працюєш там взагалі? Скажи. Ну, добрий ранок, Галя. Баба якраз на 7:30 прийшли. Якраз буду зараз починати робити там уроки. У мене уроки на восьму. Але проходять вчителі не завжди раніше. Могли і не дати мені клас. Але йдемо, покажу вам, який мій клас, окей? Ходімо, давайте. О, ну файний такий трохи в тебе кабінет той. Ні, ну знаєш, дуже гарний, дуже гарний, прикольний. Ніколи в житті такого не бачила. Ні, ну файно, файно, дуже добре придумали все. Ні, ну гарно, подивимося, яка освіта тільки. Подивлюся, як ти уроки проводиш. Добре, подивлюся, я подивлюся обов'язково, чи ти гарний, чи ти ні. Так, ти можеш бути на уроках, але, на жаль, тобі треба передягнутися, бо по закону Австрії ти не можеш, на жаль, бути на уроках. Тільки можуть бути учні та вчителі. На жаль, тому зараз я тебе перевдіну, щоб ніхто часом не знав, що тут моя мама на роботі сидить. Ладно, я тобі зараз перевдіну. Ну то сьогодні екскурсія, якщо що, я тобі покажу все. То, якщо що, мій класний клас мені видали, коротше. Клас в мене називається другий Б. Дуже добрий клас, коротше, все, маю готуватись до уроків. Звичайно, для початку підготуємо наш образ. Вони в мене тут завжди валяються. Тож зараз, Галя, вдягайся. Ну, давай сюди, сюди, давай. Зараз ми вдягати, все. Нормально, зараз отак вдінь. Отак. Нормально, все, нормально. Ніхто не мав би замітити. Боже ж мій, Галя, як ви вдягаєтесь, мені цікаво аж. Ні, ну то, може, треба ваш халат зняти і потім вдягнути оту кофточку. Чекайте, я вам зараз іншу кофточку дам, окей? І воно також ось тут і валяється. Так, все, на. На, Галя, тримайте. Дякую, дякую. Так, ну півроку не знімала той халат і маю на один момент. Ладно, хоча б то. Ну чого один такий момент знімати мені все? Я той халат з 36 років носила. І маю 43 знімати чогось. Не розумію. Коли мені 44 настане, щоб я нарешті той халат знову вдягнув? Треба ще новий купити. Вже обновлюю півгодини. Ну все, зараз дінуся. Але зараз дінуся, чекай. Господи мій. Я думаю, там гарно. Боже мій, 7:53. Мама, скоро вдягайтеся, зараз клас буде вже йти. Скоро. Все, все, я готова, я буду як нова учениця, все. Все, давай. Я теж йду в коридор. Все, давай.
Доброе утро.
А я щось не зрозумів. Що ми тут іграшки несемо? Я не зрозумів, що це таке. А ну мені здали іграшки. Так, і телефони теж, давайте бігом.
Хорошо, хорошо. Ну, пока.
Давай сюди. Після уроків верну. Наступний теж заходьте, а ти сідай.
Ну, ладно, нате мой телефон.
Планшет. Давай, давай. Добрий раночок. Добрий ранок. Любіть Україну, любіть її серце, любіть усе, що маєте. О, а ти з якого міста живеш? Я з Тернопільської області, у селі Вербів. І ще дві сестри, а ти з якої?
Белгор.
Бел? Бел що?
Белгор.
Белгор? Може, Белгород? В Росії це чи що?
Белгород! Какой тебе Россия? Я Россию ненавижу!
Та не чіпай мене, ти! Синочку! Я не зрозумів! Костя! Я щось не поняв! Оце що таке? Я не зрозумів! Я просто не зрозумів, що це таке! Мало того, що ж війна з Росією та Україною, так ще ти українку чіпатимеш, ти! Добрий ранок, наші любі! Йдемо до школи якраз. Перед школою я самогоночки вирішив випити, да? Да-да. Вирішив випити самогонки, бо я новий учень тій австрійської школи. Все, я пішов. Якщо що, я з Івано-Франківська. Все, давайте, я в клас. Так, шановні. То є ще один новий учень. Я забув вам просто сказати, шановні. Золоті, давайте просто почнемо новий урок, окей?
L I C K.
Не зрозумів! Ви що, перед початком уроку будемо їсти? Ану, ладно, на перервах може. Ти вчителя не штовхай, я не... Так, а ну. Ладно, я з тобою розбиратись не буду. Зразу же директору скажу, щоб тебе з школи вигнали. Давай сюди. Так, учні, добрий ранок. Все у нас добре, надіюсь, і все таке. Дивіться, тема Піфагора, тобто тема ділення дробів. Тому давайте зараз дивимося, що там ділити. Давайте, починаємо. Так, домашнє завдання. Наступного разу буде самостійна робота. Повторити 10-13 тему. Ділення, множення. Все. Ділення дробів. Все, давайте. О, коротше, все, урок закінчений. Давайте. Зараз я вам поясню, що робити далі. Так, клас. Мені щось оцей костюм не сильно подобається. Тому, коротше, передягаю оцей. Ну, та коротше, оцей дуже класний костюмчик, мій герой. Зелений, коротше, до моєї любимої мати. В 1971-му дала мені, видала мені той костюм.
Да-да. Гарно. Так. Так, всі повиходили з класу, ким. Коротше, так, во, ви лишилися тут. В моєму кабінеті. Зараз, коротше, буду зараз очищати трохи дошку з тим. Зараз отут добавлю, коротше. Наступний урок буде зараз. Дивіться, зараз ви позбудетеся. Сьогодні якраз робимо такий нормальний урок. Ви проведете урок. Уже трохи будете вчителями, коротше. То. Іди, синочки, йди. А тепер в мене питання до тебе, Василь. Це що таке? Я не зрозуміла. Ти з мене робиш чи що? Я не зрозуміла навіть. Це що таке? Ти для чого в школу приперся? Чого, Галя, таке? То теж мій синочок. Що ти таке витворяєш? А коротше, ладно, Галя, ладно. Чого ти, блін, всі млинці розібрали? Такі смачні млинці тут. Господи, ладно. Я все не ну, я в туалет то точно. Шановний, ви куди?
Добрий день.
Ви куди, шановний? Стоять, отстань.
Ура! Ура!
Ладно, йди, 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 не спіш. Та я дуже раз. Я не поняла, ти що тут робиш, ти? Я зі мною не бийся ліпше. Ти стару тьотку не ображай, ти хуліганів! За пару хвилин буде. Подивися, ну як ти мене так побив, що в мене кров сюди тече. Око вже ледве не відкривається, бачиш? Бачиш, що ти наробив?
Я нічого не робив.
Господи, мені до мене очі зараз. О Боже, вийди з кімнати, я тебе прошу, внучку.
Виманити її з кімнати?
Я тобі дам! Правильно. Я тобі що казав? Мамо, мамо, ні, не гинь! Галя, Галя, мамо, мати рідна, мама! Ну що ж таке? Медпункт! Галя, все, а хто мені буде обід готувати? Галя! Галя, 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 Галя! Завжди, Василь, ти мене куди тя? Нога болить. Ай, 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 поможіть мені. А от і вона. Не зрозумів. А чого вона на іншому місці?
Кінець дев'ятої серії, і я вас вітаю. Але Галя все ж таки пропала, і вона була насправді дуже чудовою людиною. Але, звичайно ж, вона деколи була зла. Зняли аж 9 серій разом з нею. Вона дивилася за чуже, збуджувалась, її діставали. Вона не мала спокою, але вона повернулася за 3 місяці. І вона насправді була чудовою. Тож, будь ласка, побажайте Галю і вічна пам'ять.